В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі священники, співслужителі, дорогі, дорогий Отче Василю, Мендрунь, керівник хору і хор, який гарно співає. Ми є давньо знайомі, отець Василь Мендрунь мене прийняв, приймав тут, у Крехові, ще дев'яносто першого року. Так що ми є знайомі віддавна. Хоч наші дороги розійшлися, але завжди сходяться. І, певно, зійдуться у Небесному Царстві. Я вітаю тих наших, наших братів, які сьогодні прийняли ту одежу духовну, габіт, і себе посвятили для Господа, і будуть впродовж тих два роки чи дванадцять місяців, не знаю, будуть себе випробовувати, випробовувати своє покликання. Я мав написану проповідь, але я відійшов від цієї проповіді. Я сьогодні хочу зробити паралелізм між тим, що сталося зі мною шістдесят два роки тому, і те, що сталося сьогодні. шістдесят два роки тому, п'ятнадцятого липня, нас десять братів також приймали, приймали габіт у Іваї, Бразилія. З тих десять живих ще є чотири. Один ще помер як студент. Нас було п'ять священиків з цієї групи. Один помер у аварії, у катастрофі. Нас чотири залишилися, по сьогодні ми живемо. Ми дякуємо Богові за цей дар. З цих десять я був найменший, такий малий щурко. Але ми вже шістдесят два роки є вірні для Господа Бога. Ви одержали хрест, і хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе і йде за мною. І так само нам дали такий хрест. Я цей хрест маю по сьогодні на моєму бюрку завжди. Я вже в різних місцях був, я вже міняв сімнадцять разів місце перебування, а той хрест завжди йде за мною. Він вже поржавів, він вже інколи западає порохом, але цей хрест є перед мною. І саме цей хрест, який я обіцяв взяти і йти разом з Христом.
Тому е, це Слово Боже, яке дуже сильне, саме це, це в чого вірив той сотник. Коли він сказав, що його слуга є нездужий і хоче вже буде вмирати, Ісус каже, піду до тебе, піду до твого дому. Сотник каже, я є недостойний, що ти війшов під мою покрівлю, але скажи слово, і мій слуга видужає. Отже, сотник вірить глибоко у Слово Боже, у його силу. Те Слово Боже, що лікує, це Слово Боже, що виганяє бісів, це Слово Боже, що дає життя. І це Слово Боже ми читаємо на кожній літургії. Сьогодні навіть дуже гарне Слово Боже ми читали саме коли ми слухали листа апостола Павла до римлян. Чи властиво ми сьогодні інше слово слухали, саме що життя монаше – це є боротьба. Треба боротися проти наднебесних і земних різних ворогів, взяти на себе шолом Божий, взяти Слово Боже. І те Слово Боже ми беремо. Добре, несемо це Слово Боже. І тому е, Слово Боже, яке говорить для нас. Сьогодні не дуже слухає Слово Боже. Сьогодні гамір, метушня. Важко є послухати Слово Боже. Ісус Христос мусив відходити на самітне місце, чи то ранком від, відпливав човном в Генезарецькому озері, і там слухав, що Отець хоче йому говорити. І Він каже, їжа моя, чинити волю Бога Отця. Отже, щоб чинити волю Бога Отця, треба замовчати і послухати це Слово Боже. Це Слово Боже сьогодні почули тих п'ять юнаків. І вони пішли за ним. Іди за мною, як Ісус Христос сказав для апостолів, для Петра, Андрія, для Йоанна, Якова, для дванадцятьох апостолів, іди за мною. І вони пішли. Отже, те Слово Боже послухали також наші п'ять юнаків.
Вони згідні піти за Ісусом, зректися себе, взяти свій хрест і йти за Ісусом. Але тут є небезпека. У дорожі, коли апостоли йшли разом з Ісусом, один сказав йому: «Я піду за тобою, куди тільки ти підеш, Господи». Та Ісус відповів йому: «Лисичі мають нори, а птахи небесні гнізда. Син же людський не має де й голови преклонити». До іншого він промовив: «Іди за мною». А той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та поспішай, щоб голосити Боже Царство». А інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, що поклав руку на плуг і озирається назад, не здатний для Божого Царства». Я можу посвідчити щось з того. Перше, лисичі мають нори, а птиці небесні мають свої гнізда, а син чоловічий не має де коли й голови приклонити. У моїй історії життя, чи то як священика, чи як єпископа, я інколи спав на землі, дав ліжко для інших. Але спав також на п'ятизіркових готелях, коли мені давали, але був готовий також поспати на землі. Дозволь мені спочатку піти та поховати свого батька. Мій батько мав двох синів священиків. Я і він пішли на місії у чужий край. Я був у Києві. Мій брат був у Буенос-Айрес в Аргентині. Мій батько помер. Ніхто з синів не був на похороні. Мені це важко було сприйняти у Києві. Але мене потішили сестри служебниці, я навіть там до них прийшов, щоб відслужити літургію за мого покійного батька. Я піду з тобою, але дозволь попрощатися з домашніми. Я пам'ятаю дуже цей момент, коли я прощався з моїм батьком в хаті, а потім виїжджалося на, на більшу дорогу. Наша хата була в долині, я вже був на горі. Я став. Я вийшов з авто і помахав рукою.
І батько також помагав рукою. Це останній жест прощання, який відбувся. Тому Господь кличе. Але є спокуса. Спокуса, і саме так спокушав Петро Ісуса Христа. Коли Ісус сказав, що треба йти в Єрусалим і там страждати. Каже Петро, пожалій себе, не йди до Єрусалиму. А Ісус що йому каже? Геть від мене, сатано, бо ти думаєш по-людському, а не по-божому. І тому та спокуса, вона продовжується також в історії і сьогодні в монашестві і в священичому стані. Будь-яка проблема, коли треба йти в Єрусалим, відходить, покидає все. І тому не можна піддатися спокусі відійти з дороги, яку ти вибрав, яку ти обіцяв для Господа Бога. Коли ти поклав руку, коли той Дух Святий зійшов на тебе, як священник чи як єпископ. Йди до кінця, будь вірний до кінця. І та спокуса прийшла до Ісуса навіть коли він був розіп'ятий. Коли ті, що там були, казали: зійди з хреста, ти син Божий, ти маєш силу, зійди з хреста. І дуже побожна спокуса: зійди з хреста, і ми повіримо в тебе. Ісус не сходить з хреста. Він є вірний волі Отця до кінця. Ось та вірність коштувала його піт крові. Але був вірний до кінця. І тому вірність, вірність до кінця для всіх нас, що прирікаємо, всім нам, що ставимо руку на Євангелію. Будьмо вірні до кінця. Отже, ми сьогодні були свідками всі тої присяги, того приречення облечин. Потім будуть інші приречення, дочасне обіти, вічне обіти, священство, а може навіть і єпископство. Що б то би не було, вірний до кінця. Може залишитися братом покірним, але він є вірний до кінця. Так само єпископ.
Священик не може піддатися спокусі, коли є якась проба. Відходити від тої проби, покидати все. Не може. Ісус ішов в Єрусалим, знаючи, що там буде найбільша його проба. І тому сьогодні є велика спокуса браку вірності своїм, своїм словам, які ми даємо для Господа Бога. Якщо ми повірили, якщо Господь покликав, ми можемо боятися, ми можемо страхатися місії, що нам дають. Але Ісус завжди каже, і то є у кожному покликанню, правдивому покликанню, не бійся, Господь з тобою. Що б було б тобі, що б ти зустрічав у дорозі, будь вірний до кінця. І тому ми сьогодні тут, будучи свідками саме тої присяги сьогодні, тим словам, що ті п'ять юнаків, вони на початку дороги, вони ще мають пробу, вони самі випробовують. Але хто зараз випробував, має бути вірним до кінця. І хто буде вірним до кінця, той спасенний буде, і той, хто вірний до кінця, також буде приготовляти дорогу спасіння для тих, до кого він є посланий. І тому сьогодні молимося за тих п'ятьох, але одночасно молимося за всіх тих монахів, монахинь, священиків, які обіцяли, які клали руку на Євангелію, щоб вони мали силу відкинути того диявола. Так Ісус сказав для Петра: геть від мене, сатано! Відкинути того диявола і йти за Ісусом. А ми диявола сьогодні маємо дуже багато. Сьогодні є війна, то є страшна війна. І сьогодні є час апокаліптичної бестії. Той чоловік беззаконня, який не має жодного закону, який не здатний говорити правду, тільки брехати, не здатний давати життя, тільки вбивати, не здатний будувати, тільки руйнувати. Отже, це є диявол. І той диявол сьогодні, та, то, та апокаліптична бестія, той дракон, він може сьогодні спалити цілий світ. І тому всі його бояться. Тільки Україна бореться.
Тому Україна сповняє тут, сповняє ту роль Ісуса Христа, бути агнцем Божим, що забирає гріх світу. Гріх цілого світу паде на Україну. І ми саме терпимо, як Агнець Божий, як Ісус Христос, який перетерпів, взяв на себе всі гріхи світу і спас, так само Україна є тим Агнцем Божим, що спасає світ. І тому не падаймо духом. Ми маємо велику роль спасіння світу також. І тому борімося до кінця. Не залишаємо дороги боротьби проти дьявола, проти спокус дьявола. Той дьявол, який нищить. Бо кожний, кожний ідол чи ідеологія, вона вимагає крові від інших. Ваал в Старому Завіті вимагав крові дівчат і хлопців. Святий Юрій, який побив дракона, він вимагав кожного року жертви хлопця чи дівчину. Це є символічно, бо кожний ідол, кожна ідеологія вимагає крові невинних. А сьогоднішній дьявол, сьогоднішній дракон не тільки від хлопця одного чи дівчини одної, але сотки тисяч людей, які кладуть, вмирають заради тої ідеології, того ідола, того дракона, ту апокаліптичну бестію. І тому не падаймо духом, бадьорімося, бо Україна і ми даємо свідчення для цілого світу. Нас б'ють, інші стоять на боці, може, допомагають і не допомагають. Але ми стоїмо. І тому, бо ми забираємо гріхи світу також. І тому те, що сталося з Ісусом, це також відчуває і наш народ. І тому бадьорімося, не падаймо духом. Хто вмирає, той і воскресає. Немає більшої любові, як той, хто віддає своє життя за ближніх своїх. І це ми робимо. Слава Ісусу Христу!